Марта сиділа біля вікна і дивилась на осіннє небо. Вона повернулася з Італії. Двадцять років важкої праці, чужини і туги. Колись здавалося, що ці роки прожиті недаремно, бо принесуть спокій і добробут. А тепер усе, що залишилось, це гіркий присмак. У Марти було дві доньки – Софія і Настя. Здавалося б, мама мала любити обох дочок однаково, але Марта робила різницю між дітьми, і одну з них любила дужче. Софія від першого шлюбу, від того, кого Марта колись кохала донестями. Вона була схожа на нього очима, голосом, навіть ходою. Коли Софія сміялася, у Мартиній душі щось тепліло. Перший чоловік кинув Марту з дитиною, пішов до іншої, але вона продовжувала його любити. А оскільки дочка їй нагадувала коханого, то вона всю свою любов перенесла на неї. А Настя від другого чоловіка, Івана. Жила з ним без любові, бо мусила. Село було суворе, до жінок без чоловіка погано ставилось, і вона згодилась на Івана, аби мати дах над головою. Та з першого дня відчувала, що серце мовчить, це не її людина. І якось так сталося, що навіть після народження Насті любов до неї не прийшла. Його нагадує, часто думала Марта, ті самі очі, той самий погляд. І кожного разу, коли дивилась на меншу доньку, відчувала якусь відразу наче. Коли Марта поїхала в Італію, Софія вже була заміжня. Вона перша просила маму. «Мамо, поїдь, заробиш трохи, бо ми не знаємо, за що хату перекрити». І Марта поїхала, щоб любиму дочку щасливою зробити. На той час її другого чоловіка вже не стало, і молодша дочка вже була немаленька, тож Марта сміливо вирушила у чужу країну за довгим євро. З Італії надсилала гроші, пакунки, все, що мала. Але в основному все старшій доньці. Софія дякувала і щоразу просила ще. «Мамо, треба ще трохи, бо хочемо добудувати веранду». «Мамо, ти ж там добре заробляєш, ще пару місяців потерпи». І Марта терпіла, відкладала собі на старість, а потім віддавала все Софії. Настя ж ніколи нічого у мами не просила, жила просто. Закінчила технікум, працювала у бібліотеці, заміж не вийшла. Коли мама дзвонила з Італії, вона завжди говорила спокійно і лагідно. «Мамо, головне, щоб ти була здорова, а я справлюся». І Марта навіть відчувала полегшення, бо перед Настею не мусила відчувати провини, просто не думала про неї. Минуло двадцять років. Софія вже мала велику хату, машину, діти в університеті. Коли Марта повернулася, то сподівалася, що донька прийме її як найріднішу. Та Софія зустріла маму стримано. «Мамо, у нас зараз ремонт, тісно», – сказала вона, – «а ти поки побудь у Насті, вона ж сама живе, і тобі буде спокійніше». Марта спершу навіть не повірила, та потім зрозуміла – Софії вона не потрібна. Усе, що могла, віддала їй, квартиру, яку купила в Італії, записана теж на Софію, гроші, які мала, теж на неї. І вперше за багато років Марта відчула холод у серці. Настя ж зустріла її без жодних претензій. «Мамо, я завжди казала, що чекаю на тебе», – тихо казала вона, накриваючи на стіл. Марта сиділа і не могла повірити, що ця жінка, її менша донька, колись була ображена і забута. Настя зварила чай, принесла ковдру, поправила подушку. «Лягай, мамо, відпочинь».
А потім, коли Марта захворіла, саме Настя бігала по лікарях, купувала ліки, сиділа в палаті ночами. Софія дзвонила раз на тиждень і сухо питала, як там мама. І навіть не приїжджала. Одного вечора Марта прокинулась від кашлю. Настя спала на стільці поруч, голова схилилась на ліжко. Мати довго дивилась на неї, потім прошепотіла: «Доню, пробач, я все життя не бачила, хто справжній ангел у моїй хаті». Настя прокинулась, взяла мамину руку. «Мамо, не треба, я тебе люблю, як би там не було». У ту мить у Мартиній душі наче щось перевернулося. Вона зрозуміла, що всі ці роки жила неправильно, бо любов – це вчинки. Це тепла рука, коли ти безсилий. Це слово «мамо» сказано без образи і навіть коли болить. Марта прожила ще рік. Вона відійшла у кращий світ у Насті вдома, тихо, мирно, тримаючи доньку за руку. У заповіті, який колись залишила Софії, було переписано все. Тепер Насті. І коли Софія прийшла на похорон, Настя просто сказала: «Мама віддала все, що мала, і серце, і життя, але хто прийняв, той і має». Софія стояла мовчки, стискаючи сумочку. Може, тоді й зрозуміла, що мама не повинна була любити когось більше чи менше, та було пізно. Життя дивна річ, воно завжди повертає те, що ми вкладаємо в інших. Марта колись любила одну дочку, а друга любила її. І саме та, не осяяна маминим теплом, виявилася справжнім промінням, яке освітило її останні дні. Бо справжня любов не в тому, щоб отримувати її, а в тому, щоб прощати і залишатись доброю, навіть коли тебе не любили.